Слава Україні! Хочу звернутися до всіх пасічників із таким запитанням. От топимо ми віск і отримуємо ну, такий от гарненький, світлий, чистий віск. Але, як бачимо, з другої сторони багато залишається ось цієї непонятної субстанції. Ну, по кольору можна зрозуміти, що це явно не віск. Ось. І виглядає він такий кашоподібний, мочалка. Ось. І віск нормально топиться. Ось з такого кусочка воску вийшло ось стільки оцеї каші. Я його другий раз перетопив, думав, можливо, це просто віск е, якийсь не такий. Але все-таки він перетопився і залишився в такому ж стані, як і був від початку. Нічого не змінилось. Хочу запитати, ну нормальна воскотопка в мене саморобна, робив я її сам, але по аналогу, так як робляться зазвичай воскотопки. Всередині ось сито. Сито виймемо. Це з колишніх пральних машин, з нержавійки. Ось. Знизу у нас такий лоточок. Ось попадає в лоточок, лоточок теж з нержавійки. І витікає через трубочку тут в відро. Ну, сам бак з чорного металу, але ну, як сам віск не контактує. Питання, чому? Чому береться ось ця каша? Чи це настільки багато парафіну, стеарину, чи ще, можливо, яких добавок? Але звідки воно? І питання, чи у всіх пасічників настільки багато цієї речовини? Пишіть в коментарях.